Ви не повірите, за один тиждень я заробив більше грошей, ніж за два попередніх місяця.
Вау!
А головне, тепер я стабільний, спокійний і впевнений у собі. Все тому, що я знаю, що мені робити. Ось такий відгук прислав мені мій клієнт. І все тому, що я активувала його грошовий канал. По його матриці долі я дала йому код його власного успіху і допомогла активувати, як енергії працюватимуть у позитиві на його благо і збагачення. По його натальній карті ми прослідкували його найкращий шлях до самореалізації і призначення. Через карти Таро, через розклад вибір він обрав найкращу сферу свого реалізації, своєї діяльності. Через розклад вибір він визначився, в якій сфері йому краще працювати і де його гроші. І тепер він і заробляє, і просто кайфує. Якщо ти застряг чи застрягла у фінансовій кризі або просто потребуєш свого власного коду успіху, приходь і отримай його, не зволікай. Твої гроші вже чекають на тебе. Треба тільки активувати грошовий канал.